Факультет слідчої та детективної діяльності було створено у грудні 2021 року.
Мене звати Данило. Як ви здогадалися, у нас готують майбутніх слідчих, детективів, працівників оперативних підрозділів.
Якщо ви з дитинства захоплювалися детективами, мріяли розслідувати злочини та викривати злочинців, вам до нас, у нашу дружню студентську родину. На факультеті здійснюється поглиблене вивчення кримінального права, кримінального процесу, адміністративного права, криміналістики, кримінології, основ оперативно-розшукової діяльності, судової експертизи та юридичної психології. Знаємо все про злочинність і злочинців, про тактику, стратегії протидії найнебезпечнішим видам злочинів. Серед наших переваг:
Використання освітянських інновацій та цифрових технологій.
▪дружній до студентів деканат, досвідчені і авторитетні викладачі, ▪сучасний навчальний корпус, ▪комфортабельний гуртожиток, можливість професійно займатися спортом і проводити дозвілля, навчатися за міжнародними програмами академічної мобільності та програмами подвійних дипломів з зарубіжними університетами-партнерами.
Зараз як ніколи правоохоронним органам потрібна свіжа кров, слідчі і детективи нової генерації. Стань одним із нас.
Разом ми сила!
За нами майбутнє!
Майбутнє!